Вітаємо вас, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про користь свійських тварин в житті дітей. До свійських тварин відносяться собаки, коти, коні, корови, свині. Вони мають різні функції у житті людини. Собаки часто використовуються для охорони, розваги та допомоги людям з різними потребами. Коти як домашні улюбленці та контролери гризунів. Коні для верхової їзди та сільського господарства. А свині та корови для вирощування м'яса, молока та інших продуктів. Спілкування зі свійською твариною може мати безліч корисних впливів на життя дитини. Відповідальність. Догляд за свійською твариною навчає дітей відповідальності за іншу живу тварину. Емоційний зв'язок. Тварина створює позитивні емоційні зв'язки, допомагаючи дитині розвивати соціальні навички. Фізичне здоров'я. Грати та виходити на прогулянки з домашнім улюбленцем сприяє фізичному розвитку та активному способу життя. Спокій та релаксація. Проведення часу з твариною може знизити рівень стресу та допомагати дітям відпочивати. Навчання. Взаємодія з твариною може стимулювати навчання та відкривати нові можливості для розвитку. Взаємодія зі свійською твариною вчить дітей співпраці, турботи та любові, сприяє їхньому загальному розвитку та вирощує у них різні важливі навички, які є важливим для подальшого їх життя. До нових зустрічей! Дякуємо за увагу!